Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні близнюки, така підказка від карт, що якщо ви щось собі запланували, або, можливо, вам треба якась підказка буде, то вам потрібно звернутися до себе, зазирнути в себе, що вам дійсно хочеться. Якщо ви вагаєтесь, щось там сумніваєтесь в чомусь, чи робити вам це, чи поїхати, чи щось змінити, то саме ви повинні на цьому тижні прислухатися і почути відгук у своєму серці. Вам на цьому тижні, можливо, будуть трохи зайві чиїсь підказки. Вам треба прислухатися до себе. І ви самі зможете вирішити будь-яке питання. Можливо, щось проаналізувати, що у вас було у подальшому, колись у вас вже таке було, і ви для того, щоб вам робити правильні кроки на цьому тижні, можливо, згадайте, як ви робили це у минулому, що у вас це якось ви вирішували ваше питання. Тому на цьому тижні не треба робити все по-новому. Треба робити так, як ви вже колись робили. І прислухайтесь до себе. Ви самі для себе будете, знаєте, корисним тією людиною, яка сама для себе зможе знайти відповіді на будь-яке питання. Треба, можливо, якщо ви медитуєте, то ось у цієї медитації до вас прийде якесь таке вирішення того, з чим ви на цьому тижні можете зіткнутися. Або якщо ви просто проаналізуйте, ось, наприклад, ви на цьому тижні у вас виникне якесь питання, можливо, якась проблема, щось ви вирішуєте на цьому тижні, то прислухайтесь до себе, знайдіть відповіді на ваші питання у себе. Вам не треба ні до кого звертатися. На цьому тижні ви самі зможете усе вирішити. Можливо, у вас з'явиться якесь таке бажання щось розпочати, то ось продумайте, зосередьтеся, заспокойтеся, можливо, зробіть собі якогось такого приємного чайку. Сіли ви, посиділи, продумали, як вам правильніше вдіяти, що ви хочете для себе особисто. І у цей час, можливо, до вас і прийде відповідь. Я бажаю, щоб оцей тиждень ви змогли прислухатися до себе, до своїх бажань і свої бажання втілити у життя. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю вам початку чогось такого нового, якихось приємних емоцій. І що б ви собі не запланували на цьому тижні, то ви для себе змогли знайти відгук і втілити це в життя. Я бажаю вам вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. Ух, прям вилітає. А на цьому тижні Терези, ось що ви очікували, саме на цьому тижні прийде, можливо, хтось побачить в вас ту, ту людину, якій захочеться допомогти. Тобто на цьому тижні до вас прийде або якась матеріальна допомога, або якась така підказка від когось, що дасть вам таку, знаєте, і приємну емоції, і, можливо, ви так задумаєтесь, що ось то, що до вас прийде на цьому тижні, ви змогли би вкласти в якусь справу, яка буде вам приносити задоволення, фінансову стабільність. Тобто цей тиждень у вас може бути початком вашого чогось нового. Або, якщо ви отримаєте кошти, не відкладайте їх, а поміркуйте так, продумайте, куди би їх можна було б вкласти, або на розвиток бізнесу, або, можливо, в себе, там, наприклад, в свою красу, в якусь таку, те, що вам додасть такої енергії, таких, таких сил, з якими ви підете уперед. Тому я бажаю, щоб оцей тиждень, оці надходження, які будуть на вашому, на цьому тижні, ви змогли би примножити. Нехай це вам подарує приємні емоції, маленькі радощі життя нехай будуть у вас на цьому тижні. Я бажаю вам вдалого тижня! Нехай у вас все буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Водолійчики на цьому тижні, можливо, будуть залежати від якихось обставин, де ви, можливо, не можете зробити правильні кроки. Тому, можливо, вам треба буде до когось звернутися навіть за допомогою, бо вам самим якось на цьому тижні буде особисто вам складнувато приймати якесь рішення. Щось таке, можливо, від вас приховане. Ви не знаєте усього, що буде відбуватися, що відбувається навколо вас. Тому будьте уважними, придивляйтеся. І ще на цьому тижні, якщо у вас будуть якісь пропозиції, то вам потрібно не відмовлятися від них, а так для себе десь там помітити такою галочкою і подальшому звернути на це увагу. Тобто на цьому тижні він не підходить для більш таких рішучих дій, але він дуже підходить для, для якоїсь аналітики, того, що відбувається навколо вас. Можливо, зараз не дуже таки вдалий період для початку, але це дуже вдалий період для аналітики, для того, щоб ви змогли розгледіти якісь такі пропозиції, які ви в подальшому змогли би втілити в ваше життя. Тому цей тиждень, нехай він у вас буде більш спокійний. Аналізуйте усю інформацію, яка до вас буде приходити. І, можливо, на наступному тижні або трохи пізніше ви вже будете вирішувати щось, знаючи усе, що навколо вас відбувається. Тому цей тиждень я бажаю, щоб ви прислухалися до будь-яких пропозицій, проаналізували, навіть виписали для себе і трохи пізніше ви би звернулися і подивилися на це, і тоді вже діяли більш рішуче. Я бажаю вам спокійного тижня. Я бажаю, щоб ви змогли усе проаналізувати. І нехай цей тиждень для вас пройде легко, в сімейному колі. Нехай у вас буде міцне здоров'я, нехай у вас все буде добре. Я бажаю вам вдалого тижня, а усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.